Віра Васильівна, керуючись пунктом 4 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, скликана 27 сесія Герцаївської міської ради 8 скликання. Із 23 обраних депутатів на сесію з'явилося 16 депутатів, що складають більшість ради. Тому 27 сесію міської ради 8 скликання оголошується відкритою. Шановні депутати, давайте хвилину мовчання по нашим загиблим воїнам, вшануємо пам'ять. Дякую. Лічильна комісія у нас є. Порядок денний нашої та регламент роботи 27-ї сесії 8-го скликання розісланий вам на електронну пошту. Тому нам треба затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Прошу, голосуємо. Хто за?
Проти? Утримався? Дякую. Чи будуть якісь зауваження, доповнення чи або зміни відповідно порядку денного та регламенту роботи пленарного засідання 27-ї сесії? Прошу голосувати. Чи якщо є доповнення? Нема, тому голосуємо за основу і голосуємо в цілому, так?
Так.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Одноголосно. По порядку денному питання про звернення Герцаївської міської ради 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Дона Константинівна, скажете пару слів? Підготували як депутат міської ради?
Можна зачитати текст.
Секретар?
Ну, взагалі я надіслала також групу депутатську.
Треба
Я зачитаю, якщо.
читати.
Звернення Герцаївської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги представлено президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії, пов'язаний з несправедливою війною Російської Федерації проти нашої держави, яка триває вже майже 11 років, понад два з яких у межах повномасштабної війни. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. Україна не прагнула цієї війни, але змушена захищатися та шукати шляхи справедливого її завершення. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, є перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі 5 пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, посилення українських позицій і знищення наступального потенціалу Росії на окупованій території.
Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий. Розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Герцаївська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Герцаївської територіальної громади звертаємось до міст-партнерів, муніципальної ради міста Ботошані, муніципальної ради міста Дорохой, місцевої ради міста Дарабані, до керівництва комун Вирфу Кумпулуй та Помирила Ботошанського повіту Румунії з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національним урядом вашої країни про підтримку плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваюсь, що він буде підтриманий партнером і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Отакий текст звернення пропонується надіслати президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України і містам-партнерам Румунії.
Є питання чи зауваження, чи доповнення до звернення?
Немає.
Ставимо на голосування?
Так.
Дякую, Максим. Прошу голосувати.
Авасилой Олександр. Лазарой Людмила. Алопулеску Костянтин. Андрієску Корнеліо.
За.
Апетрой Андрій.
За.
Апритес Лілія. За. Бодайко Нона.
За.
Георгію Петро.
За.
Канжа Віоріка.
За.
Кришмар Константин відсутній. Кулічану Петро.
За.
Лисенко Олександр.
За.
Лука Віталій відсутній. Медвідь Адріан.
За.
Онуфрієс Віріка. Фільгач Георгій.
За.
Платонов Олександр.
За.
Степка Георгій відсутній. Цирдей Сергій.
За.
Чеботаров Іван.
За.
Скиркар Василь Васильович.
За. Дякую. Рішення прийнято.
18 за.
Так як по порядку денному питань більше нема, я оголошую сесію закритою. Дякую.
Всі.